Вітаю! Сьогодні у нас така трошки специфічна тема для випуску, а саме ремонтантні сорти полуниці. На своїй плантації ми вирощуємо два ремонтантні сорти, а саме КАБРІЛЛО та МУРАНО. Мені дуже подобаються ці два сорти, вони найживучіші, вони гарно плодоносять і їхня ягода реально смачна. Для тих, хто новенький на моєму YouTube каналі, я розповім, що таке ремонтантні сорти і як правильно з ними поводитись та доглядати. Що ж, ремонтантні сорти – це рослинки, які плодоносять геть аж до заморозків. В нашому випадку це полуниця. Для того, щоб отримувати гарний врожай, для того, щоб ваші кущі були гарні, високі, вони не хворіли, потрібно правильно доглядати. В першу чергу це підживлення, обов'язкові обробки від комах, від хвороб, ґрунтові підживлення обов'язково і ґрунтові обробки. Ґрунтові обробки маю на увазі це обробки від хруща, обробки від якоїсь елементарної нематоди, якщо вона є невеликій кількості, а також від грибкових захворювань, які переносяться через корінь або через ґрунт. КАБРІЛЛО та МУРАНО не дуже вибагливі сорти, проте якщо ми хочемо отримати гарний результат та тішитися ягодою до кінця сезону, аж до приморозків чи заморозків, хто як говорить, нам потрібно виконати всі операції. Я доглядаю за ремонтантними сортами, так як і за звичайною полуницею, проте є певні нюанси. Для прикладу, перший, другий та третій цвіт, який є на ремонтантних сортах, його потрібно обривати, тому що кущі готові вже плодоносити, навіть виходячи з зими, весняний період, плюсові температури, вони починають викидати суцвіття і починають вже наливати ягоду. Проте це не дуже правильно, тому що спочатку потрібно наростити листкову та кореневу масу, а вже потім думати про ягоду. В більшості випадків всі ремонтантні сорти, вони однакові. Різнить їх лише те, що вони по-різному плодоносять, тобто дають різну кількість ягоди за сезон, та деякі з них краще або гірше сприймають кореневі підживлення. Для себе я обрав саме КАБРІЛЛО і МУРАНО, тому що мені подобається смак та присмак ягоди. Були в мене раніше і інші ремонтантні сорти, такі як Віваро, для прикладу. Проте мені не сподобалася сама врожайність цього сорту, не сподобався такий пластмасовий привкус ягоди, тому лишилися тільки найкращі сорти. КАБРІЛЛО та МУРАНО, можливо, не будуть вас завалювати ягодою, не будуть давати по два-по три кілограми ягоди, як іноді люди пишуть в коментарях. Це фізично неможливо.
Загалом, що КАБРІЛЛО, що МУРАНО за сезон вам дадуть десь близько вісімсот дев'ятсот, можливо, кілограм ягоди. Але це буде стабільно. Від плодоношення до плодоношення кущ буде давати по п'ять, по шість, по сім, іноді до десяти ягід. Проте вони дуже смачні, вони є постійно. Така їхня роль – постійно плодоносити, але не у великій кількості. Ці два сорти, вони, скажімо так, не дуже схильні до хвороб, якщо вони правильно оброблені, правильно підживлені, та й загалом вони дуже живучі. Проте, якщо ви садите ці два сорти у себе на грядці і нічого з ними не робите, не доглядаєте, то вони відразу починають схаплювати всі хвороби, особливо борошнисту росу, всі види плямистостей, ну і пішло-поїхало. Тут же ж відразу після плямистостей з'являється і сіра гниль на ягоді. Ну, вже далі, я думаю, розповідати не потрібно, тому що хвороби тоді починають всі комплексно боротися за смерть самої рослини. Всі наші сорти ми вирощуємо на агроволокні із подвійною капельною стрічкою. Ремонтантні сорти ми теж вирощуємо по тій самій системі, по тій самій схемі. Підживлення та обробки у нас абсолютно однакові для всіх сортів, чи то ремонтантні, чи то звичайні. Тобто це є загальне для всіх. Також хочу проінформувати вас, що саджанці по КАБРІЛЛО та МУРАНО у нас будуть обов'язково на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Звичайно, все буде дуже сильно залежати від погоди, від опадів. Проте, як і минулого сезону, ми плануємо почати викопувати саджанці. До речі, це буде копанка, касетку ми навряд чи будемо садити. Ми плануємо, що наші саджанці вже почнуть викопуватися, пакуватися та їхати до своїх клієнтів, майбутніх власників, вже починаючи із першого вересня. Ці та багато інших сортів ви можете придбати в нашому інтернет-магазині. Посилання я лишу під цим відео. Також ви можете зателефонувати за номером телефону, який буде вказаний теж нижче під цим відео. Я можу надати консультації по догляду та порекомендувати саме ті сорти, які вам будуть підходити. Вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк, поширюйте це відео, підписуйтеся на наш канал. Побачимось!